5 грудня у стінах Миргородської районної ради відбувся урочистий захід з нагоди Дня волонтера. Цей день – чудова нагода висловити вдячність тим, хто щоденно допомагає людям. Захід зібрав волонтерів з Миргородського району та представників місцевої влади і громадських організацій.
Сьогодні, в Міжнародний день волонтера, Миргородська районна рада спільно з Миргородською військовою адміністрацією, Миргородською міською радою ініціювали зустріч в залі районної ради з тими людьми, якими ми пишаємося, з волонтерами Миргородщини. Це люди з відкритим серцем і щирою душею, які і самі, і тих, з ким вони поряд щоденно, зуміли організувати грандіозну роботу. І сьогодні були представники багатьох громад Миргородського району, якими пишаються односельці, якими пишаємося ми. І в нас була надзвичайно така велика нагода сказати від усіх мешканців Миргородського району дякую.
Волонтери стали надійним тилом для наших захисників і захисниць. Щоденно вони забезпечують Збройні сили України необхідним спорядженням, технікою, медикаментами та навіть простими людськими речами, теплом і підтримкою. Під час урочистої частини до присутніх звернулися Наталія Гирка, голова Миргородської районної ради, Віталій Дяківнич, начальник Миргородської районної військової адміністрації та Сергій Соломаха, Миргородський міський голова. У своїх промовах вони наголосили на важливості волонтерської діяльності та її впливі на життя громади.
Найбільш активніший, найбільш масштабніший цей рух започаткувався з початком вже повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, де сотні тисяч людей згуртувалися задля єдиної мети для допомоги Збройним силам України, для допомоги внутрішньо переміщеним особам та людям, які постраждали внаслідок війни. Велика вам дяка за це.
З впевненістю можу сказати, що якби не волонтери, то ми, мабуть, на початку повномасштабного вторгнення не змогли б втримати цю навалу, тому що фактично ні держава, ні Збройні сили не були готові до таких подій.
На заході було вручено низку нагород. Грамоту Полтавської обласної ради отримали за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху та допомогу військовим і постраждалим від російської агресії. Почесні грамоти Миргородської районної ради та районної військової адміністрації були вручені волонтерам Миргородщини за патріотизм, активну громадянську позицію та самовіддану роботу на шляху до перемоги. Почесними грамотами Миргородської міської ради відзначили активну участь у підтримці Збройних сил України під час російсько-української війни. Нагороди отримали як окремі волонтери, так і волонтерські осередки та колективи. Волонтерська діяльність сьогодні стала справою кожного свідомого українця. Ті, хто не на передовій, працюють задля забезпечення наших військових усім необхідним.
Якщо ти не на війні, то ти для війни. Якщо ти не військо, то ти для війська. І я думаю, зараз в Україні других зовсім варіантів немає.
День волонтера – це не лише свято, а й нагадування про важливість добрих справ. Волонтери – це справжні герої нашого часу, чия самовідданість і небайдужість змінюють світ на краще.